Канал «Історії для малят». Привіт, друзі! На вас чекає нова цікава історія. А щоб не пропустити наступні, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.
Півник і бобове зернятко. Жили були півник та курочка. Вони жили на одному подвір'ї і піклувалися один за одного. Курочка несла яєчка, а півник зернятка збирав і курочку годував. Півник завжди поспішав. Курочка часто йому казала: «Ко-ко-ко, півнику, не поспішай, а то ще лихо спіткає». Але півник не слухав. Одного разу дзьобнув півник бобове зернятко, та те зернятко застрягло у нього в горлі, бо він їв занадто швидко. Він ледве встиг промовити: «Бідна моя голівонько», і впав на землю. Курочка злякалася і побігла до господині. «Мила господиня, будь ласка, дайте мені трохи масла, щоб змастити горло півнику, бо він удавився бобовим зернятком. А я знесу вам яєчко в подяку». Але господиня сказала: «Добре, курочко, та ти спершу йди до корови та попроси молока. Тоді я зроблю масло для півника». Курочка побігла до корови. «Любонько корово, будь ласка, дай мені трохи молока. Господиня з нього зробить масло для півника, бо він удавився бобовим зернятком. А я дам тобі яєчко в подяку». Корова відповіла: «Добре, курочко, та ти спершу йди до господаря і попроси свіжої трави для мене. Тоді я дам молока для господині». Курочка побігла до господаря. «Добрий господарю, будь ласка, дайте мені свіжої трави, щоб нагодувати корову. Тоді вона дасть мені молока, і я однесу його пані господині, щоб вона зробила масло для мого півника, бо він удавився бобовим зернятком. А я знесу вам яєчко в подяку». Господар сказав: «Добре, курочко, та ти спершу йди до коваля та принеси мені косу, щоб скосити траву». Отже, курочка побігла до коваля. «Пане ковалю, будь ласка, дайте мені косу для господаря. Він покосить свіжу траву і погодує корову. Корова дасть мені молока, я віднесу його господині. Господиня зробить масло для півника, бо він удавився бобовим зернятком. А я знесу вам яєчко в подяку».
Коваль погодився. Зраділа курочка, побігла з косою до свого господаря. Той накосив трави і нагодував корову. Корівка дала молоко для господині, яка зробила масло. І нарешті курочка змастила горло півнику. Півник проковтнув зернятко, радісно підстрибнув і заспівав. Курочка, молодець.